Слава Україні! Героям слава! Да, друге відео доробив я, довів до фінішу вже цю машину. Всі відполірував лапку, казав в першому відео, добавлю посилання. Відполірував знизу лапку, шток розведення тарілочок, зараз покажу, що доробив. І все-таки машина не 23А, а 323 вибито. Це військовий варіант. Але принцип той, що вона сама голова, це вона голова тут була 23А. Те, що я там робив, по ній переробляв, то все було потрібно. Добавлю друге відео до цього, а до другого добавлю посилання на це, соответственно, відповідно, запчастини. Бачимо, в тому відео показував рольфуси, ролік лапка, тобто нові. Да, 15-ту нитку купив на ринку. Номер 15 купив нитку, то шив я 20-кою, а це 15-ка. І колір відрізняється, тому зараз пошиємо і плюс на цьому чепраку, то буде видно. Сіро-синій колір такий. Починаємо з чого? Витягуємо нижню нитку. Коли тут притримуємо, допустимо. Так. І не тянемо зараз, коли бере човник нитку, то цю нитку верхню не тянемо, щоб петля була на голці, щоб була петля. Буду шити ще поперек, щоб добре відрізнялося. На моторі. Стібок на максимумі. Швидкість величенька, тому що ремінь на менший шків. Ремінь надів на менший шків, по довжині на великий не вистачає. Тому швидкість буде більша.
Так, ну низи тут вже набито, нашито, поки я її налаштовував, низи вже нема смислу показувати. Покажу, що нижня червона нитка і її витягує аж наверх, якщо що втяжка нижньої нитки шикарна. Плавно стартувати, пробую. Так, ну що, шиє без питань. Зараз будемо робити червону, може видно. Бачите, витягує, перший раз я шив, витягувало навіть наверх. Я трохи послабив затяжку верхньої нитки. Так, і зараз перейдемо чепрак 7 чи 8, знімав вже забув. 7 чи 8 товщина, зараз бігом. 7 мм, два чепраки. Два чепраки, зараз будемо шити цією ниткою. Мотору не вистачає потужності цього. Трохи треба допомогти, і потім він піде. Так, де в нас, зараз покажу. Не будемо мучити мотор. Зараз сіро-синю бачимо. Бачимо. І червона вона знизу десь, оце одна з цих, що по центру. Оце червона, знизу втягує без питань нижню нитку. Так що, бо тоді, що я в першому відео шив, і получився казус, що нитку намотало на шків мотора. На шків мотора намотало нитку і обірвало.
Трохи швидкість все-таки завелика. Швидкість завелика для такої машини. Треба надягати ремінь на Блін, запчасті падають, інструменти падають від вібрації. Так, що ми пошиємо ще по діагоналі. Ремень буксує чи що? Да, то ремень буксує. Думаю, наче мотор не тягне, все мотор тягне, ремень буксує. Тому що я там підпер ззаду, але вона все одно сунулась. Сунулась так. Ще що ми можемо зробити зараз? Зараз наложити ще щось наверх. Цього чепрака наложити наверх. Це тільки так, тому що лапка так не зайде, мабуть. Це треба піднімати. Зараз, як це роблять шорники. Доходить, тоді припідняти, мабуть, так. Опускати, побачимо, що з цього вийде. Якось же зшивають товсте з товстим. Зараз побачимо. Головне таку товщину не заходить. Коли заходить на товсте, один пропуск робить. Таке не тяне. Це вже я такі експерименти роблю.
Коли лапка піднята, буде пропуск стібка, звісно. Дивимося. Да, голка 210 лопата. 210 лопата. І зараз у мене получилося. Нема пропуска. Пропуска стібка зараз немає. Тут є, тут є, бачите, тут, ось тут. Перший раз стібок пропустило. Так, що ми робимо? Ще раз експериментуємо. Пропуску нема, бачу. Нема пропуску. Нема. На сході нема. І на заході на товщину нема. Нитка 15. Розвертаю, показую. Тобто, якщо ще вміти файно шити. Так, лапку підняв, розведення тарілочок працює, показую. Тяну матеріал і нитки тянуться, нитка звільнена верхня. Тарілочки розведені. Тепер показую. Заходить на товщину, пропуска нема. Сходить два рази. Де перший раз не вийшло, то ось видно. Нижня строчка. Тут міліметрів 2, 2,5, 3 до 3. І тут 7, 10 міліметрів. Бачимо, що шиє без питань. Все, мабуть, це залишаю під лапою разом з цими вже всіми шкірами побитими і покажу розведення тарілочок доробив. Розведення тарілочок. Бачимо, бачимо. Ось, бачите? Косо тарілочки стоять, лапка піднята, нитка звільнена. І ще раз заправка ниток. Але ця заправка ще в мене вискочило. З цього я шив з компенсаційної пружини. Ще вискочило, треба за неї зацепити. Але машина, бачите, шиє і без того. Нитку не обриває.
Все, плиз, машина готова. Повна кондиція. Скільки робила, бачимо, розуміємо, скільки ця машина потерта, наскільки вона не зношена, чисто обкатка. Вся змащена шикарно. Машину змащуємо, буде працювати 30 років ще. Все, плиз. Дивимось інші відео, підписуємося, ставимо на колокольчик, не пропускаємо інші відео. Інші відео. Наступне буде двоголкова джуки з відключенням голок, 6,4 між голками. Потім буде ще мішкозашивка 638 клас, ще раз зроблю відео. Все, плиз.